Чому перші люди, які знали справжнього Бога, згодом забули за Бога? Це могло бути різним чином. Наприклад, виникала колись майнова нерівність, тобто якийсь племінний вождь, якому подобалася влада, і він не хотів більше чесно працювати, а тільки наживатися на бідних, на підданих, якому не треба була справжня Божа справедливість, підкупив справжніх священників і створив собі власних жерців і власний пантеон ідолів, які були вірні тільки тій політичній владі чи фізичній силі, і на основі цього створювалися такі жерці, які були вірні володарів і різними своїми чортівськими чудами лякали простих людей, які боялися їх за цю чортівську силу, якою вони виконували і використовували для захисту своїх і згодом інтересів своїх політичних володарів і збереженню цієї системи земного несправедливого керівництва.